Є проєкт реконструкції замкового узвозу повністю з створенням третьої полоси, і в тому числі для громадського транспорту, із карманом біля музичного училища, там, де пам'ятник якраз нашому митрополиту. Там планується якраз, зокрема, пам'ятник трогати не будемо. Це треба нашим глядачам, телеглядачам сказати, що пам'ятник трогати не буде, але буде карман якраз біля бібліотеки і біля якраз музичного училища, щоб нормально там, може, заїжджали автобуси і ставали, і не створювати якраз затор. Тому що коли вони зараз стають, вони фактично зупиняється вся полоса. Нам треба цю полосу розвантажити і зробити нормальний рух. Можливо, там буде кільце уверху. Ми зараз вивчаємо це питання, але то, що ми рухаємося до реконструкції якраз цього узвозу, то ми планомірно в цьому питанні рухаємося.